В нашій гімназії дуже багато традицій. Настільки багато, що кожен день ми стараємося робити так, щоб діти могли, мали можливість себе показати, себе проявити в якійсь, в якійсь мірі. Так? І ми вирішили зробити в цьому році таку собі писанку, ну не одну, а композиції з писанок. Назвали її «Фестиваль писанки». В даному фестивалі взяли участь всі класи без винятку. Звісно, що були гарними помічниками наші вихователі, які тісно співпрацюють із учнями. Кожна писанка чимось відрізняється. Кожна дитина, котра приносила писанки, розказувала про те, що символізує писанка, тому що багато із писанок мають певні знаки. Ось знаки, які в народі мають якісь особливі свої віяння. А ще у нас одинадцятий А вкрай такий креативний, так, то свою писанку вони вирішили зробити з вермишелі. Довго робили, але поставили перед собою ціль і зробили. Ми об'єднали фестиваль писанки з мистецькою світлицею. Перш за все, ми хотіли показати своїм учням, що серед нас є дуже творчі діти. Тому що, коли придивитися до деталей ось цих, цих робіт, це доволі таки така скрупульозна робота, мистецька робота. З міста Ценшковіце до нас приїхали гості, це Польща. Ми їм також показали ось цю світлицю, вони були дуже приємно здивовані, що це можна зробити руками дітей. Тому що деякі от витвори, вони думали, що десь то було куплено, чи ще щось, в якихось крамницях і так далі. Але наші діти показують не лише в, в такій сфері, а в інших сферах, і також нашим друзям з Польщі дуже-дуже подобається. Тобто